Так, громада. Коротше, ще є ще такі чудеса. Це ми тут сіяли. Тут людина теж прийшли до нас, кажуть, посійте. Бачите, що тут робиться. Посійте. Та осот тут то понятно. Общий фонд там осоти, то тут понятно, а там все це воно в осотах. Тут, коротше, забризкали 3 літра гліфосата. Не знаю, вже днів 10 пройшло. Ну, щось бачу так в'яло, осот сохне. Коротше, такий експеримент. Коротше, ми тут засіяли. Зараз пориємося, де воно тут є зерно. І потім нам треба ще тут забризкати перед виходом. Тут ні ґрунтовий не вносився, нічого. Ви бачите, яке поле. Поле, звісно, вологу тут витягло. Просто жесть. Не знаю, що тут вийде. Ну, кажуть, люди, сійте. Ще цей хлопець в АТО, чи в цьому кажу, в АТО. Так, коротше, вже один сход бачу ось. Один сход. Треба сьогодні вечором їхати та бризкати. Ну, це ще не смертельно, що один є. Ну, сіяли таку сухарь конкретний. Ну, я ж кажу, витягло. Ось, о, вже перед виходом, ось, бачите. Ну, ще ножом <laughs> класно рить. Де вона? Короче, треба, це я приїхав подивитися. Якщо одна тут є, то це ще не смертельно. Зараз подивимося. Я думаю, тут смертельного нічого не буде. Це воно тут з краю. А тут у бур'янах, я думаю, він взагалі не виліз. Ну, 3 літра гліфосата, ти бачите, що воно нічого не взяло. Треба ще літри 2 як мінімум сюди лупити. Тут і березка, бачу, ось ожила. Ну, соняшник хоч під Грандстар. Ну, не знаю, що тут вийде. Ну тут людина раніше як робила? В таке время, в травні місяці, дискувала і зразу сіяла. І більше нічого не робила. Не знаю, якісь там 10 центнер збирала знову. Це вже соняшник років 5-6. О, вже під виходом, так. Да. Ну. Тут, коротше, технологія. Це людина типа сама обробляє пай. Діда баби забрали. Типа, ну, діда баби вже немає. А їм достався цей пай, це вони так обробляють. Нікому не дали, а самі обробляють. Ну, ще, в принципі, основний виход, якщо там десь і на краю й вийшло, то просто що нам ще щось, не знаю, ну це не ми бризкали, які там люди, яким оприскувачем, ну тут жах, березку нічого не взяло. Так що, наверно, сьогодні їду та бризкаю по 2 літри гліфосата чи по 3, не знаю. Ну, просто жах. Осоту тут просто йому нічого не взяло.
Не знаю, якби ми, звісно, взялися зразу за це поле, тут би був би урожай. Я кажу, що треба було з весни поборотися з бур'яном хорошо, прямий посів, і був би урожай чотенький. Чотенький був би урожай. Так, ну що, якраз треба й бризкати, бо ну, ще не багато, ну вже бачу, некоторі екземпляри вже посходили. Ну отут в осоті точно нічого не зійде. Що це тут хтось його там виламав? Чи що це тут таке? Чи корові хтось щось, не пойму я. Хто це тут його ламав прямо, наче руками. Так що такі діла ще є у нас. Отаке поле з таким посівом прямим. Будемо наблюдати. Короче, зараз сьогодні, мабуть, точно їду, бризкаю, бо вже сходи є. Бризкаю, наверное, по 3 літри ще їм гліфосату. Головне цей бур'ян убрати. Ну, що ж ви, кажу, сиділи до такого времени? Не знаємо, там десь у городі. Ще хлопець забрали в армію, а жінка сама тут, чи він не керує, а жінка не розбирається. Приїхали, а тут отаке. Ну, вони обходилися, ті года були сухі, то обходилися, приїжджали, в травні місяці дискували і сіяли, ще щось получали. Ну що там получали? Соняшничок, така паличка. Ну, бачите. А це заросло конкретно. Ну, я думаю, якщо тут дощі будуть, то тут щось буде. Бризкаємо ще. По-любому, що робить? Бризкать, хоч пар буде. Бризкать. Ух ти, щось машина ляпотить. Наверно, скат розсипався. Да, грузова, це не чує. Ляпотить. Хоча б оцей осот уб'ємо. Зараз ще по 3 літра гліфосату. Ні, ну воно видно, бачите, що тут і краю що не зачепило, то тут осот, звісно, геть другий. Так що бризкаємо, хоча б пар буде. А потім ще ж грандстаром соняшник по 50 грам можна валити. Ще потім увалимо. Ну, по вегетації вже 50 грам грандстара. А потім ще може геліантекс. Ну, щось буде з цього поля. Пишіть, коментуйте.